Послання Плеядеанської Вищої Ради Семи Творча хвиля. Ми Плеядеанська Вища Рада Семи, і ми раді запропонувати вам ці слова мудрості. Існує потік енергії, до якого ви всі час від часу підключаєтесь і який має величезний творчий потенціал. Це ваші основні ресурси, і ви використовуєте лише близько 0,1 від 1% того, до чого маєте доступ. І тому ми тут, щоб допомогти вам підвищити цей відсоток. Ми хочемо, щоб ви частіше підключались до цього потоку з більшою усвідомленістю. Часто ви підключаєтесь до нього, навіть не намагаючись. Ви маєте моменти ясності, що приходять до вас зненацька. Деякі з вас переживають ці моменти тоді, коли ви найбільш втомлені, коли розум менш активний. Тому ми хочемо запропонувати вам зробити пріоритетом входження в творчий потік енергії, що доступний кожному з вас. Замість того, щоб шукати ідею, ми радимо вам просто дозволити собі потрапити в цей потік. І замість того, щоб намагатися щось зробити діями або словами, ми пропонуємо вам просто наміруватись на зміст цього потоку і далі відчувати його. Ви всі знаєте, як виглядає і як відчувається потрапляння у потік, бо всі вже відчували це. Згадайте момент, коли все виходило легко, коли ідеї просто лилися, і знайдіть цю частоту в собі прямо зараз. Запитайте себе, як відчувається творча енергія, як відчувається бути в потоці. І коли ви відчуєте ці енергії, просто відпустіть і дозвольте потоку підхопити вас. Вам навіть не потрібно уявляти, де саме цей потік знаходиться, тому що, як тільки ви знайдете його частоту, він вас захопить. Ви отримаєте завантаження, ви отримаєте інформацію, яка допоможе вам у творчому процесі. І ви повинні знати, що навіть 0,1% – це вже більше, ніж те, що ви отримували до цього моменту. Тож ви рухаєтесь вперед, але те, чого ви вже досягли, мізерне в порівнянні з тим, що ще доступне вам. Тому ми радимо вам використовувати цей потік енергії більш свідомо і активно. Так, ви навіть можете робити це тоді, коли дуже втомлені, але дозвольте собі відчути, як це бути підхопленим потужним енергетичним потоком, який несе стільки натхнення, що ви ледь встигатимете за ним. Ми Плеядеанська Вища Рада Семи, і ми дуже любимо вас усіх. Це все. Числові коди. 1010 потік оновлення, відкриття нового ритму. 111 творення через злиття з вищим я. 2020 чисте бачення і чітке відчуття напрямку. 717 підключення до міжзоряного творчого потоку. 888 безмежна креативність і божественний потік достатку. Практика «Я в потоці». Закрий очі. Згадай момент, коли все складалось легко, думки, рух, натхнення.
Вдих і дозволь цьому стану повернутись. Видих і відпусти контроль. Повтори подумки: я дозволяю, я налаштовуюсь, я у потоці творення. Завершення. Тобі не потрібно вигадувати, тобі не потрібно зусиль. Ти вже в потоці, згадай, і тебе понесе. Ти не шукаєш натхнення, ти частина джерела, що надихає. Запрошення до коментаря. Коли востаннє ти відчував, що тебе несе? Поділись, навіть коротко. Це твоє підтвердження, ти вже на зв'язку.